Добрий день, мої маленькі друзі, мої любі талановиті маленькі актори. Я скучила за вами і дуже хочу з вами поспілкуватися. Уже минули різдвяні свята, новорічні свята з подарунками, з колядками. А як хочеться нам чогось святкового, такого веселого, яскравого. Хочеться? Я знаю, що нам робити. Я вас запрошую до театру. А чи були ви в театрі? Я надію, що ви були в театрі. І не в одному. В нашому місті є дуже багато театрів, і в них дуже багато великих акторів. Зараз я вам розповім про наші театри. Подивіться, це Одеський національний театр опери та балету. Опера – це вистава, де не розмовляють, а співають. А балет – це вистава, де танцюють, там ніхто не розмовляє, тільки танцюють. І своїми жестами, своїми рухами гарними та цікавою гарною музикою розказують про сюжет, про зміст казки чи якоїсь вистави. Наш театр один з найкращих в світі. Я думаю, що дехто з вас був в цьому прекрасному театрі та дивився балет на музику Чайковського «Лускунчик» або балет на музику Сергія Прокоф'єва «Попелюшка». Я надію, що вам сподобалася вистава. Ось, а якщо ви не були, то, будь ласка, попросіть, щоб вас батьки повели до цього театру. Там для дітей ще був, була вистава е, «Білосніжка і сім гномиків». Дуже гарно. Я надію, що ви побуваєте в цьому театрі. А зараз ви побачите другий театр. А ось Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного. Тут під час вистави і співають, і танцюють, і розмовляють, і шуткують. Тут дуже-дуже весело. А ось відомий вам Одеський театр ляльок. Я впевнена, що ви відвідували його разом з батьками. Тут дуже гарні актори грають і великі ляльки. Надію, що ви були в цьому театрі і вам там сподобалося. А якщо не були, то, будь ласка, підіть. Вам дуже сподобається. Побачили діти три наших театри, а в Одесі є ще багато театрів. І театр юного глядача, і філармонія. Там працюють дуже знамениті великі артисти. А колись вони були маленькими і ходили в дитячий садочок, а виросли великими акторами. А ви, мої маленькі актори, в дитячому садочку будете також вчитися, як стати актором. А зараз я вам пропоную, поки що ви глядачі, я вам пропоную тест для глядачів. Ось поміркуйте. От ви, ось ви прийшли до театру, що ви повинні спочатку зробити? Побіжати до буфету, чи, чи до гардеробу, чи в глядацьку залу?
Ні, не до буфету? <laughs> Звичайно, ні. В глядацький зал? Ні. Ви, по-перше, біжите до гардеробної. Там вам дають номерочки, ви роздягаєтеся. Молодці. А тепер друге таке питання. Ось ви прийшли в глядацький зал. Що ви повинні спочатку зробити? Зайняти своє місце згідно вашому квиточку, де написано місце, ряд, чи зайняти любе місце, яке ви хочете? А чи лагідно попросити, будь ласка, мені звільніть місце, я хочу тут сидіти. Звичайно, ви повинні зайняти місце, яке написане у вашому квиточку. Тоді буде порядок в залі. І третє питання з вашого, з мого тесту. Ось починається вистава. Коли вона починається? Коли всі займуть місця? Чи коли прозвенить третій дзвіночок в театрі? А чи коли актори захочуть, тоді й почнуть? Вгадали? Звичайно, коли прозвенить третій дзвіночок, тоді всі затихають, виключають свої мобільні телефони і готуються дивитися виставу. Ось так. А як стати актором, я вам допоможу. Значить, в дитячому садочку повинні ви виступати. Ви дуже любите танцювати, розповідати вірші. У вас має бути дуже гарна мова. А якщо актор буде говорити тихо і нерозбірливо, тоді його ніхто не почує і ніхто не зрозуміє, про що він говорить. Тому ви повинні чітко, гарно розмовляти, говорити слова, говорити скоромовки, стояти перед зеркалом і дивитися за своєю мімікою, як ви гарненько розповідаєте. А ще ви повинні бути спостережливими і дивитися, як люди себе поводять на, в різних ситуаціях. Тоді ви будете більш впевненими в своїх ролях. Ось у нас в дитячому садочку діти танцювали і співали. Я вам зараз пропоную подивитися декілька фрагментів з наших святкових ранків, де діти співають, танцюють і читають вірші. Будь ласка, дивіться.
Василечки, Василечки, розквітають на вікна. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно листя тріпотять. Тупу-тупу по стежинці, мої ніжки тупотять. Тупу-тупу по стежинці, ніжки тупотять. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата, І дарує вам тепло, файне сині оченята. Сині, сині, як у тата, буде усмішка лунати, хати людям на добро.
Що, сподобалось вам? Ось так танцювали діти. І скоро ми з вами зустрінемося, і ви ще краще будете виступати, танцювати і читати вірші. Ось, а зараз я пропоную вам подивитися декілька фотографій, як наші діти виступали. Вони нас, ну, настоящі е, актори. А тепер, малята, зверніть увагу на цю фотографію. Це наша випускниця дві тисячі сімнадцятого року Єлізавета Нікітюк. Вона дуже гарно виступала, танцювала, співала в садочку. А зараз вона артистка, вона маленька акторка, вона знімається в кіно, яке називається «Побачити океан» в другій та третій серії. Можете ви побачити її. Вона дуже талановита дівчинка, і таких талантів на садочку ще багато-багато. І ви також станете, впевнена, артистами. Дякую за увагу! А ви, діти, в садочку пустували, танцювали і співали, виступали залюбки, щоб пишалися батьки. Може, хтось хоче з вас артисткою стати, в театрі на сцені талантом вражати, а може, в театрі на- чи в цирку, в балеті, співати та грати в оркестрі на флейті. Я маю в серці велику надію і вірю, здійсняться всі ваші мрії, і ви станете великими акторами. Може, хтось з вас також буде зніматися в кіно. Дуже рада була з вами поспілкуватися. Бажаю вам успіхів і до скорої зустрічі. З вами була Олена Дмитрівна, ваш музичний керівник. До побачення!